Рішення про створення загонів народної самооборони суперечить вимогам Конституції України, Закону України про участь громадян в охороні громадського порядку і державного кордону, розповідають у прокуратурі. Відтак, Тернопільський окружний адміністративний суд скасував рішення Козівської, Монастириської, Чортківської, Тернопільської районних рад та Тернопільської обласної ради.
Органи прокуратури звернулися з відповідними позовами до окружного адміністративного суду Тернопільської області з вимогою скасувати такі рішення, оскільки законодавством не передбачено, по-перше, участь органів місцевого самоврядування в створенні даних формувань, а також не передбачено створювати такі формування без відповідного погодження та узгодження з органами внутрішніх справ.
У соціальних мережах і засобах масової інформації, каже Сергій Банах, окремі політики та громадські активісти закликають і надалі створювати загони самооборони, які не передбачені Конституцією України та жодним законом України.
Звичайно, що десь ми моніторимо ситуацію, яка є. Є такі дії, спрямовані на створення таких.
Такі дії, як кажуть у прокуратурі, тягнуть за собою кримінальну відповідальність за статтею двісті шістдесятою Кримінального кодексу України та передбачають покарання у вигляді позбавлення волі від двох до п'ятнадцяти років.
Якщо буде встановлено в ході проведення перевірки, що такі е, формування діють у супереч вимог закону, створені незаконно або діють всупереч вимог закону, то є встановлена і кримінальна відповідальність за це, передбачена статтею двісті шістдесятою Кримінального кодексу України.
Це позбавлення волі чи
Санкція статті даної передбачає в тому числі міру покарання у вигляді позбавлення волі.
Зі слів Сергія Банаха, відповідно до статті сьомої Закону України про міліцію передбачено, що на території України забороняється створення військових або інших збройних формувань чи груп, не передбачених законодавством України.